Доброго дня, шановні учні! Я Валерій Іванович, це урок геометрії в сьомому класі і тема уроку «Рівність геометричних фігур». І спочатку давайте пригадаємо рівність відрізків і рівність кутів. Нагадаю, два відрізки називають рівними, якщо рівні їх довжини. І два кути називають рівними, якщо рівні їх градусні міри. А, а що ж стосовно інших фігур? Ну, відрізки просто взяли, виміряли лінійкою, рівні довжини, відрізки рівні, кути так же само виміряли там, транспортиром рівні кути, ну, чи відрі... кути рівні, а фігури. А, давайте візьмемо дві отакі фігурки і спробуємо їх накласти одна на одну. І ми бачимо, що вони повністю наклались. Повністю. Одна повністю перекриває другу. Якщо змінимо їх розташування, то все буде те ж саме. Повністю перекриваються. Або інші фігурки. Ось такі дві менші фігурки. Також, якщо накласти, то ми побачимо, що вони повністю перекриваються. Ось одна перекриває, верхня перекриває нижню або навпаки. Тобто вони повністю перекриваються при накладанні одна на одну. Таким чином, говорять, геометричні фігури називають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Тобто одну фігуру наклали на другу, вони повністю сумістились, фігурки рівні. Яке це відношення має до трикутників? Ну, те ж саме, те ж саме буде і з трикутниками. Два трикутники у нас будуть рівними, якщо вони сумістяться при накладанні. Ось дивіться, а у мене є два отаких, скажімо, трикутники, да? Це косинці, креслярські косинці. Ну, вони ж мають форму трикутників. От якщо ми спробуємо їх накласти, дивіться, що ми побачимо. Ми бачимо те ж саме. Вони повністю наклались, повністю наклались, і ці трикутники у нас рівні. Коли ми їх накладаємо, вони повністю сумістилися. Да? Повністю, повністю наклали один на одного. Так, ось ми маємо два рівних трикутники. Ну і тепер, як же це безпосередньо записувати, малювати? Ну, давайте візьмемо один з цих косинців і обведемо його. Да? Обвели. Один раз це зробили. Нам же треба, ну, щонайменше два рівних трикутника. Ну і де-небудь там. Можемо навіть його повернути. Ну, а чому ні, це також можливо. А, нічого, до речі, не сказано про взаємне розташування. Да, ну, повернути ми можемо. А, але потім Коли ми будемо їх накладати, вони мають суміститися. Так, отримали два трикутника. Давайте їх позначимо. Трикутник А, Б, С і трикутник К, М, Л. Що ми можемо про ці трикутники сказати? Давайте ще раз подивимося на оці два, два, два косинця. Коли ми їх накладаємо, ми можемо е, стверджувати, що відповідні сторони цих трикутників рівні. Рівні. Тобто довжини цих сторін рівні. Ну, ми ж бачимо, так, що вони, вони однакові. А що ще рівно? А ще рівні кути. Рівні кути. Кути, да, рівні. А, таким чином ми можемо зробити висновок, що у рівних трикутників будуть рівні сторони відповідні і рівні кути. Тобто сторона А Б буде дорівнювати стороні К М, сторона Б С буде дорівнювати стороні М Л, і сторона А С буде дорівнювати стороні К Л. Це те, що стосується у нас сторін. Тепер, що стосовно кутів. Кут А дорівнює куту К. Так і запишемо. Кут А дорівнює куту К. Кут Б дорівнює куту М. Кут Б дорівнює куту М. І кут С дорівнює куту, куту Л. Є. Так, ми записали. Ось вони, наші два рівних трикутника. І тепер питання, а як записати цей запис, що кут, самі трикутники рівні, не просто сторони і кути. Тут треба бути уважним. Беремо трикутничок, перший, ну, значок трикутничка і перший трикутник А, Б, С. І записуємо його А, Б, С. Далі знак рівності, значок трикутника. І далі цей трикутник позначаємо такою ж послідовністю. Тобто починали ми з прямого кута. Оцей. Починаємо з цього прямого кута. Ми йшли за рухом годинникової стрілки. Також йдемо за рухом годинникової стрілки. Тобто К М Л. К М Л. І це дуже важливо, саме порядок цих букв. Ось так ми записали вірно. Якщо ми запишемо трикутник А Б С дорівнює трикутнику Л М К, це буде невірно. Чому? Тому що, виходячи з цього запису, у нас кут L має бути рівним куту А. А у нас кут L дорівнює куту С, а не А. Тобто це буде якийсь інший трикутник, не цей трикутник. Да?
Тобто е, треба дуже уважно слідкувати за порядком у цих літер. І коли ми дивимося на оцей запис, то ми з цього запису розуміємо, для будь-яких двох довільних трикутників, ми розуміємо, що кут А дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту М, кут С дорівнює куту Л. І далі сторони. Сторона А Б дорівнює стороні К М, сторона Б С дорівнює стороні М Л і сторона А С дорівнює стороні К Л. Це дуже важливо. А, ну, теоретична частина, можна говорити, що на цьому все. І декілька нескладних задач. Складних тут, до речі, особливо і немає. А, така задача. Усно, нічого не будемо малювати. А, периметри двох трикутників рівні. Чи можна стверджувати, що ці трикутники рівні? А, ні, не можна. Навпаки, сказати, що якщо трикутники рівні, то їх периметри рівні. Це можна. Ну, очевидно. Якщо всі сторони рівні, то і периметри рівні. А от якщо периметри рівні, то це не означає, що сторони рівні. Сторони можуть бути різними. У нас може бути трикутник, наприклад, зі сторонами десять, п'ятнадцять і двадцять. І в сумі це нам дасть сорок п'ять, да, периметр. А може бути трикутник зі сторонами дванадцять, тринадцять і двадцять. І це нам також дасть сорок п'ять. Але це ж не рівні трикутники. І друге питання. Периметр одного трикутника більший за периметр другого. Чи можуть ці трикутники бути рівними? Ну, ні, не можуть. Ну, це ж очевидно. Якщо різні периметри, то і сторони різні, і трикутники не рівні. А, а, ще одна задача. Для неї не будемо навіть робити малюнок, просто запишемо числа. Числа. А, відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л П. К Л П. А Б дорівнює п'ять. А Б дорівнює п'ять сантиметрів. Л П дорівнює дев'ять. Л П дорівнює дев'ять сантиметрів. І А С дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть невідомі сторони трикутників А Б С і К Л П. Ну, давайте дивитись. Дивіться, А Б у нас відомо. Що відповідає стороні А Б? Стороні А Б відповідає сторона К Л. К Л.
Тобто сторона К Л буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Далі, сторона Л П дорівнює дев'ять сантиметрів. Стороні Л П відповідає сторона Б С. Б С дорівнює дев'ять сантиметрів. І остання у нас сторона А С вісім сантиметрів. Стороні А С буде відповідати сторона К П. К П дорівнює вісім сантиметрів. І ще одна задача. Відомо, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Б А. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Б А. А, і питання, чи є у трикутника А Б С рівні сторони? Якщо так, назвіть їх. А, давайте намалюємо цей трикутник. Так буде більш наглядно видно. Є. А, Б і С. А, можна зробити висновок, що це один і той самий трикутник. Тільки порядок записів, порядок букв різний. Тобто перший трикутник А Б С, ось він А Б С, а другий трикутник записано в іншому порядку. Це той же самий фізично намальований трикутник, але по-іншому записані, записані букви в іншому порядку. С, Б, А. Тепер, знаючи оці правила, ми можемо зробити висновок, що у нас А Б має дорівнювати С Б, да? А Б має дорівнювати С Б, Б С має дорівнювати Б А, Б С має дорівнювати Б А, і А С має дорівнювати С А. А С має дорівнювати С А. Як бачимо, що С А і А С – це одне і те саме. Це одна і та ж сама сторона. А от якщо подивимося на оці дві, на оці два рядка, А Б дорівнює С Б, А Б дорівнює С Б, або Б С дорівнює Б А. Так? І ми можемо зробити висновок, що оці дві сторони трикутника у нас рівні. До речі, рівні сторони позначаються однаковою кількістю штрихів. А якщо повернутися до цих малюнків, то ми можемо позначити ось так. Да? Тобто ми бачимо, які сторони рівні. Ось така коротенька тема. Сподіваюсь, було корисно. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились.